Наскільки швидко здуються м'язи, якщо перестати займатися спортом? Думаю, знайома ситуація. Місяцями, роками тренуєшся, об'їдаєшся білком, стараєшся не їсти зайвого, потроху набираєш м'язи. А потім наступає період, коли треба перервати тренування, наприклад, на відпустку. І це лякає. Стільки часу витратив на це божественне спортивне тіло, а все зільється за кілька тижнів. Чи так це насправді? Давайте розглянемо це питання з наукової точки зору. Як швидко зливаються м'язи без фізичної активності за кілька тижнів і місяців? Як швидко втрачається сила і спортивні показники? І що можна взагалі зробити, щоб зберегти форму? А також чи потрібно брати з собою у відпустку усі свої спортивні добавки? Якщо так, то які? Бути спортивним просто. Поїхали! Покопавшись у інформації, було не так легко зібрати докупи усі дослідження. Різні атлети, рівень підготовки, вік, види спорту. Однозначної відповіді не було. Але загальну картинку все ж вияснили. Те, що нас цікавить. В основному це психологічний страх. Кілька тижнів в Карпатах чи біля моря – це, звісно, круто. Але не хочеться втрачати півроку пихтіння в залі. Дійсно, без спортивних навантажень тіло починає деградувати. В цьому є правда. Давайте детальніше. В організмі постійно відбуваються два процеси: руйнування білків, катаболізм, і синтез білку, анаболізм. І навіть коли ви не тренуєтесь, процес не зупиняється. Він потрібен для того, щоб відновлювати клітини і підтримувати м'язи в робочому стані. Можна описати як таке собі перетягування канату чи ваги. І ось, крім інших факторів, тренування – це суттєвий такий шмат на балансі вагів. За балансом треба слідкувати. Якщо фізичної активності не вистачає, відбувається атрофія. Організм позбавляється м'язів, що не використовує. Ну бо бляха, без активності вони як дармоїди. Нічого не роблять, а на них витрачаються ресурси. З особистого досвіду, в перші два місяці від початку повномасштабної війни я втратив близько восьми кілограм ваги. Взагалі не тренувався і вкрай мало рухався. Ну, відчуття здоров'я так собі. Інший яскравий приклад – люди в лежачому стані через хвороби чи травми. Так м'язи втрачаються, ну, дуже швидко. Є дослідження, в якому здорових чоловіків поклали в абсолютно лежачий режим. Ходили тільки в туалет. Що цікаво, за тиждень втратили близько двох кілограм саме м'язів, а ось втрати жиру були мінімальні, бо не було дефіциту калорій, вони їли свою норму. І, до речі, це можна додати в аргументи, що худнути здоровіше в комбінації дефіцит калорій плюс тренування, а не просто страждати від дефіциту і потім виглядати як сухостій. Збереження м'язів дуже важливе для здоров'я в цілому.
Перейдемо до типової відпустки. Кілька тижнів, що буде без тренувань. В одному з досліджень група молодих людей зробила перерву в два тижні, абсолютно без занять спортом. І не було жодних змін ні в масі, ні у силі м'язів. Обнадійливо, йдемо далі. В іншому дослідженні порівнювали дві групи людей. Перша група п'ятнадцять тижнів тренувалася без перерв. Другій групі дозволили зробити перерву в три тижні і продовжити тренування. Така собі імітація відпочинку. І ось що цікаво загалом. Обидві групи через п'ятнадцять тижнів мали однакові результати. Навіть з відпочинком атлети не відставали в розвитку м'язів. Тобто такі перерви можуть бути ще й корисні для прогресу. Добре, а що буде, якщо повністю відмовитись від тренувань тривалий час? Є й така інформація. Перша група без тренувань за шість місяців втратила п'ятдесят відсотків м'язевої маси, яку вона набрала за попередній період. Також відмічалась втрата й силових. Друга група, яка залишила лише третину навантаження, ну, замість трьох тренувань на тиждень, одне, повністю зберегли м'язеву масу і силові, без суттєвих втрат. І третя група, назвемо умовно її найлінивіша, залишила одну дев'яту навантажень. Це лише одне тренування на три тижні. І навіть їм вдалося майже повністю зберегти м'язеву масу, а ось сила дещо впала. Отже, повна бездіяльність за два-три місяці – це відкат майже наполовину. І це неприємно, враховуючи те, як важко набирається кожен кілограмчик м'язевої маси. До речі, в окремому відео ми розбирали, як швидко можна набирати саме м'язеву якісну масу та наскільки великим ти можеш стати, тренуючись натурально. Дивись ось тут і підпишись на канал магазину muscle ua, щоб не забути глянути. Якщо говорити про силові, це був неочікуваний факт з досліджень. Навіть якщо не тренуватися і втрачається маса, сила м'язів падає повільніше і тримається довший час. Ось також одне з досліджень на футболістах. Протягом двох місяців без тренувань сила майже не втратилась. Виходить так, що дійсно можна пред'явити бодібілдерам. Сила м'язів не в ваших об'ємах. Ну, бажано не особисто, а десь там в коментарях в інтернетах. Також знайшли інформацію, в яких вивчали інші види навантажень, наприклад, витривалість і марафонці. Так ось, бігуни після великих змагань і піку форми знизили кількість своїх тренувань. І лише через місяць витривалість почала суттєво падати. Сповільнити цей негативний ефект вдалося лише тим, хто робив помірні тренування в шість разів менше звичного. Якщо зібрати докупи, то помітні візуальні зміни у дзеркалі будуть помітні лише через три-чотири тижні. Частково зменшення м'язів в цей період пов'язане з зменшенням кількості глікогену та води у м'язах. Сила втрачається непропорційна зменшенню кількості м'язів, ну а витривалість, ймовірно, пов'язана з деякими змінами в будові серця. Що ще варто пам'ятати і від чого ще залежить втрата маси?
Рівень підготовки. Ми усі різні. Якщо це пік форми у силових чи масі м'язів, хоча б напівпрофесійний рівень, то спад буде більш відчутний. Але гарна новина в тому, що м'язи дуже швидко повертаються назад, навіть якщо вони втрачені через недоїдання, травму чи перерву в кар'єрі. Так звана м'язева пам'ять працює. Є багато камбеків повернення спортсменів у спорт через роки перерви. Також варто зробити поправку на вік. Людям п'ятдесят плюс підтримувати м'язеву масу набагато важче і доведеться пахати в два-три рази більше, ніж молодим. Сумна правда. Добре, а що ж можна зробити, щоб не втрачати форму і досягнення? Сподіваюсь, відпочинок, який ви плануєте, не виглядає як абсолютно лежачий овоч. Хоча іноді і такого хочеться, вірю. Отож, що можна зробити? Додати більше фізичної активності. Нехай це буде легка фізкультура чи турнік. Не обов'язково має бути типове тренування у залі, як ви звикли. Або розбити на три максимально легких і коротких. Нехай це буде без обладнання і з власною вагою. Інші види навантажень теж підійдуть. Нехай це будуть регулярні запливи у басейні, пляжний волейбол чи походи у гори. Як то кажуть, поганяти кров по м'язах. Сподіваюсь, суть уловили. Як завжди, калорійність теж важлива. Якщо тренувань немає, вже немає тих енерговитрат, трохи зменшити калорійність. Ну навіщо набирати зайве? Ну і звісно, якщо не доїдати, м'язи будуть спалюватись дуже швидко. Повинно бути адекватне споживання відповідно до режиму дня. Кількість білку важлива. Як уже казав, для того самого балансу синтезу білку і тим більше без активних тренувань, м'язи все одно потребують підтримки. Нема білку, нема чим відновлювати клітини м'язів. Тому півтора грами білку на кілограм ваги тіла must have щодня. Ну і звісно, буде цікаво почитати в коментарях ваш досвід, як швидко ви втрачаєте силові і масу, і що вам допомогло зберегти себе у формі. А як щодо добавок? Чи варто перевозити усю свою шафу смаколиків з собою на відпочинок? По протеїну все очевидно. Якщо ви знаєте, що харчування буде непередбачуване, ви не знаєте, коли будете перекушувати, то візьміть хоча б невеликі упаковки протеїну з собою, або хоча б ось такі зручні порційні варіанти. Амінокислоти можуть бути корисною альтернативою, тому що знаю, що в спеку літом та й не дуже хочеться щось прям їсти. А ось напій корисний для відновлення м'язів та ще й відновлення гідратації та електролітів, які є у складі, буде дуже корисним. Та ще це і заміна з солодким напоєм без цукру. Мультивітаміни. У великих дозуваннях вони точно не потрібні. Звісно, якщо це не якийсь екстремальний відпочинок у джунглях без нормальної їжі. Хіба що ви знаєте, що у вас є конкретний дефіцит і вам потрібно зараз підвищити рівень заліза чи вітаміну Д. Тоді так. Креатин – безумовно ефективна і крута добавка. Проте через три тижні після закінчення прийому креатин все ще залишається на хорошому рівні у м'язах. Тому не партеся. Якщо це активна поїздка, зміни клімату, постійні переїзди, можливий стрес, адаптогени стануть у нагоді. Наприклад, ашваганда допоможе організму стягувати усі ці Зміни знижуватиме рівень тривожності. Ну і ще з корисного це мелатонін. В нових місцях, після переїздів, у поїзді, в новому готелі часто важко заснути, коли збитий звичний ритм. А ця добавка дасть сигнал і підсказку, коли організму варто відключатися. Отож, три тижні на відпочинок є точно, катастрофи не станеться. А тому не стресуйте і дайте собі відпочити розумом і тілом. Адже від переживань, що все пропаде, кортизол точно негативно відобразиться на м'язах. Вирішальну роль грає загальний спосіб життя і тривалий час, а не якісь окремі періоди. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle ua. Лайк, підписка, побачимось!